Як це можливо? За скільки років не дозволити мені прийти? Як це можливо? І взагалі, навіщо воно мені треба? Виявляється, воно мені зовсім не потрібно. Я схильна до потреб, я схильна до тебе, я прихильна до тебе, я схиблена на тобі, а ти ні, а ти ні, а ти ні. Схоже, що кохання вигадане, схоже, що тебе не існує, схоже, що ти – це не ти, це моя уява, це загадкова ніч, це загадкове танго і пристрасні тіла. Душа не знає кордонів, пісня не знає приспівів. Манго, до чого тут манго? Варшава, Дублін, Мадагаскар – все це вигадане, як і ти. Автор слів і читець Emily Grand. Як це можливо не дозволити мені прийти? Я схильна до потреб, я схильна до тебе, я схиблена на тобі.